Літературно-меморіальний музей Володимира Короленка приймав гостей. Сюди завітали люди, які через війну в Україні знайшли прихисток у Полтаві. Екскурсантам розповідали про сімейні цінності письменника.
Коли військовий час, дуже важливо зберегти людяність, дуже важливо зберегти доброту і взагалі в собі зберегти людину. І хто краще може нам допомогти і бути взірцем, як не Володимир Галактіонович Короленко, правозахисник, людина з великої літери, письменник, журналіст.
Проводить екскурсії Людмила Ольховська, провідний науковий співробітник літературно-меморіального музею Володимира Галактіоновича Короленка. Розповідає, щоразу вигадують нові сценарії екскурсій для переселенців. Сьогодні це традиції родини Короленка.
Як вони їли, що вони любили їсти, як у них було облаштована оця їдальня, який був посуд, як готували їжу. Завжди висіла фотографія відкриття такої благочинної їдальні для людей, які потрапили в ото страшне жахіття голоду. Завжди ця фотографія нагадувала, що є на світі ті, хто теж хоче їсти.
З лютого у нашому місті знаходиться харків'янка Вікторія. На такі екскурсії вже вчетверте.
Нас безкоштовно приймають тут, чаювання у них прийнято, ми з собою беремо якісь солодощі, екскурсії різноманітні, теми ніколи не повторюються.
Організатори говорять, будуть продовжувати влаштовувати такі зустрічі.
Переселенці змінюються, тому що частина людей, які були в понеділок, відкрився нове дихання проекту «Намет книгарня».
Охочих на них збирають у центрах гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб.